Усіх вітаю, кому цікаве життя 93-ї окремої механізованої бригади. У двох словах скажу, що у нас на лінії вогню. У нас бахмутське направлення, і скажу, що дуже-дуже важкі бої зараз ідуть, але ми тримаємо оборону, то дуже не переживайте, ми стоїмо дуже крепко. Ну, як вам обіцяв, в цьому відео я вам покажу огляд газової горелки, яку нам передав наш підписник. Він нам дві штуки такі передав. Одна вже на позиції у хлопців і одна тут. В чому її унікальність і чому вона дуже корисна, і усім я рекомендую її. Дивіться у цьому відео. І так, у нас газова горелка фірми FireMaple. От вона у такій упаковці, я вам показую, як вона відкривається. Ось так. Раз, раз. І у нас дуже зручний мішочок. Нам уже не потрібно упаковка. І у нас отакий мішочок повністю готовий для використання. Зараз я ближче покажу і прямо розпакую, щоб ви бачили, як вона збирається дуже швидко. І так, ми розпаковуємо. От у нас такий мішочок для транспортировки. Дуже зручний. У сітці, то якщо ви його намочите, він у вас не задихнеться. І далі у нас є отака конструкція. Як її відкрити? Ось, бачите, раз. У нас відкривається кришечка. І далі, щоб було зручніше, ми її усе це висипаємо сюди. У нас вже у руках отака кастрюлька з ручкою. Бачите? Вона дуже зручна, її можна, ось вона. І защолкується, і дуже така зручна. Хочу сразу показати, дно її повністю буде закривати вогонь і не буде вітер задувати вогонь. Також тут є радіатори, що підвищують її КПД. І так, що нам в першу чергу треба? Ми збираємо підставку таку. Ось вона. Трошки дерев'яшка замала, але так. На цю підставку ми вставляємо балон газовий. До речі, газові балони можуть бути різної ємкості, але по діаметру вони стандартні, вони тільки вище йдуть. І так, газовий балон далі йде. І ось у нас сюди накручується сам газовий балон. Все дуже просто.
Газовий балон у нас закріпився. І в нас ще одна деталь є. Це якщо ви не будете використовувати цей спеціальний пристрій для кипячіння води або щось готовить, ви використовуєте цей переходник. Він сюди вставляється, і ви вже ставите сюди любу кастрюльку або сковородку, що хочете, і грієте. Але ми сьогодні будемо використовувати саме те, що йде у комплекті. І так, ми її зібрали. Хочу сказати, що для того, щоб підпалити вогонь, вам не треба ні сірники, ні запальничка. Ось є кнопочка, це п'єза, і з нею воно все запалиться. Ось у нас краник такий відкручується. І зараз ми це зробимо. Відкриваємо газ. Хопа! І все працює. Все, у нас все працює. Ми заливаємо сюди воду. І тут є такі пази. На самой кастрюльці і тут. І ми вставляємо. Чик. І вона все фіксовано, нікуди вона не дінеться. Як ви бачите, якщо буде вітер, то вогонь не задувається. І все тепло, весь жар йде для того, щоб вода у нас закипіла. Ось тут ще у нас є кришечка така, можемо закрити, і дуже чудово. Дуже, дуже гарна та корисна річ саме солдатам, які знаходяться на передовій, в окопах. Бо ми живемо там в негоді, вітер, дощ, все таке. І якщо отакі у нас будуть, вже є у нас такі газові горілки, то нам набагато простіше. Простіше, ще вам хочу сказати, у нас була горілка, я ще фотку покажу, там, де такий маленький балончик такий вставляється, і металеві лепестки такі йдуть, вони закривають. Так, вона дуже гарно, що лепестки закриваються, вітер не йде, але в неї один бок, регулятор, там, де подається газ, він дуже поганої якості і неможливо нормально зробити, щоб йшов постійний стабільний вогонь. Постоянно щось таке робиться, тільки дотронешся, а воно вже то тухне, то ще щось. То оце це дуже гарної якості, ще раз хочу сказати, FireMaple я усім рекомендую. Ну, поки я вам розказував, вода вже закипіла.
Все дуже швидко. Трошки я налив буквально на одну склянку чаю. Дуже-дуже гарно. Дякую підписникам, дякую всім, хто допомагає нам. Ми продовжуємо боронити нашу Україну проти руснявої загарбницької сили. Але вони вже не сила, тому що ми вже покрошили їх достатньо. Вони ще йдуть, там мобілізація йде. Але нам це не страшно, ми продовжуємо свою роботу. Слава Україні! Ми непереможні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!